Доля цього корабля буремна, як і життя самого флоту. З 1975 року морське водолазне судно «Почаїв» увійшло до складу Чорноморського флоту Радянського Союзу. Після розподілу останнього у 96-му перейшло у власність Севастопольського науково-дослідницького центру «Державний океанаріум Збройних сил України». Після анексії Криму та передислокації виду Збройних сил України в Одесу морське водолазне судно «Почаїв» було у небоєздатному стані. Коштів на його відновлення не виділялося. Під плином часу та морської води корпус корабля та його механізми сходили нанівець. Минулого року новостворений екіпаж самотужки почав приводити до ладу свою бойову одиницю. Сьогодні унікальне морське водолазне судно «Почаїв», на борту якого функціонує єдина на всі ВМС барокамера, знову в строю, і його екіпаж святкує 41-шу річницю корабля.
Прапор розсвічування підняти.
Прапор розсвічення піднято. Ще один прапор до місця.
Вільне.
Вільне.
Стараннями волонтерів та шефських організацій Київської та Тернопільської областей команді Почаєва допомогли отримати необхідні для належного виконання завдань в морі прилади та механізми. Військові моряки відновили стан корпусу та встановили озброєння. По досягненню готовності командир морського водолазного судна отримав наказ перевірити свій корабель та екіпаж в морі.
Головний двигун був відремонтований. На даний час знаходиться дизель-генератор в ремонті, теж закінчується ремонт. В найближчому часі буде поставлений на судно. Вже відремонтовані два кубрика особового складу. Повністю з нуля, там взагалі нічого не було, ні обшивки, нічого не було. Зараз там вже непридатні до житла. От. Ще два кубрика, які залишилися, ми плануємо в найближчому часі теж їх закінчити, щоб вже зробити, скажімо так, умови для особового складу. Так як будуть умови для особового складу, відповідно, будуть настрій краще для виконання поставлених завдань.
Із знаменною датою військовослужбовців, яких не так давно об'єднала служба на цьому кораблі, привітав командир Західної військово-морської бази, командири кораблів військового флоту, волонтери. Та головне, напередодні 41-ї річниці корабля екіпаж Почаєва отримав звістку про наказ командування ВМС щодо включення його до кампанії кораблів та суден виду Збройних сил України і отримав свій вимпел, який в день свята замайорів над бойовою одиницею. Відновлення української армії, зокрема військового флоту, їх реформування та нарощення боєздатності лише починається. Триває процес спуску на воду та передачі військовим морякам малих броньованих арткатерів, будівництво сучасного корвету. Проте головним завданням військово-морських сил було і лишається захист морських рубежів держави. І екіпаж Почаєва у взаємодії з іншими силами флоту чи самотужки тепер завжди готовий виконувати бойове завдання.